У Буковинському онкологічному центрі пройшов перший етап монтажу лінійного прискорювача для променевої терапії. Ця технологія дозволяє ефективніше боротися з онкологічними захворюваннями, зменшуючи шкідливий вплив радіації на здорові тканини пацієнтів. Як наразі відбувається встановлення апарату та коли обладнання запрацює повноцінно, дізнавалась моя колега.
Ми вже розповідали, що Буковинський онкологічний центр отримав лінійний прискорювач для променевої терапії. Завдяки цьому сучасному обладнанню пацієнти зазнаватимуть менших доз шкідливого опромінення під час лікування, що значно підвищує безпеку та ефективність терапії. Лінійний прискорювач дозволяє з максимальною точністю націлювати промені на пухлину, зменшуючи при цьому вплив на здорові тканини організму. І ось у центрі пройшов перший етап встановлення цього апарату. Прискорювач є важливим кроком для медицини Буковини, адже подібний рівень технологій у регіоні впроваджується вперше, розповідає гендиректор онкоцентру Ігор Малишевський.
Відбувся його монтаж і подальша підготовка до наступного етапу, коли вже додаткове обладнання, це, зокрема, і дозиметрія, і панелі спеціальні лазери, і панелі на стіл, також ще деякі обладнання, які потрібно для того, щоб це обладнання могло працювати, і наші фахівці, а це, зокрема, медичні фізики, могли розраховувати відповідну дозу до кожного пацієнта. Це високотехнологічне обладнання, яке потребує досить багато часу для його встановлення, але, в принципі, робота кипить, все за планом, і до кінця року, як я вже казав, перші пацієнти зможуть проходити лікування на цьому обладнанні.
Монтаж прискорювача – це надскладний технологічний процес, до якого залучили фахівців з Європи, каже Ігор Малишевський. Його застосування не тільки підвищить якість медичних послуг, а й наблизить рівень надання онкологічної допомоги до світових стандартів.
Ми виконали десь біля п'ятдесяти п'яти відсотків від ста відсотків запланованих. Іншу частину ми продовжуємо у жовтні місяці, і до кінця жовтня ці роботи будуть завершені. Далі вже етап ліцензування, тобто отримання відповідних дозволів і введення цього обладнання в експлуатацію.
Робота командна – лікаря, медичного фізика, лаборанта, які працюють у складі команди онкоцентру та мають необхідні знання для роботи з цим обладнанням, каже Ігор Малишевський. Їхній досвід та експертність дозволяють не лише допомагати у монтажі апарату, але й забезпечать його подальше ефективне використання в лікуванні пацієнтів.
Наші медичні фізики, які є в нас тепер в штаті, вчилися також безпосередньо працювати з цим обладнанням, бачити його зсередини, розуміти принцип дії, що значить значно полегшить в подальшому їхню роботу на цьому обладнанні і покращить надання медичної допомоги тим пацієнтам, які будуть потребувати саме променевої терапії на лінійному прискорювачі.
Деякі модулі ще на шляху до центру, але головне, що процес уже розпочався, додає пан Ігор.
Тоді, в плані того, що такого високотехнологічного обладнання за часи незалежності буковинська медицина не отримувала.
І, на жаль, наші пацієнти, мешканці нашої області, мусили їхати в інші області, де це обладнання вже було. Тому це досить важлива подія в житті не тільки нашого онкологічного центру, а й всієї Буковини.
Генеральний директор онкоцентру також наголошує, що послуги променевої терапії з використанням лінійного прискорювача будуть надаватися безкоштовно пацієнтам, які потребують допомоги. Це важливий крок у забезпеченні доступності сучасних методів лікування для всіх верств населення.
Вся медична допомога та діагностика надається в закладі Буковинський клінічний онкологічний центр є безкоштовною у зв'язку з тим, що ми законтрактовані з Національною службою здоров'я і є надійними партнерами Національної служби здоров'я, тому лікування та діагностика в нас безкоштовна.
До слова, встановлення лінійного прискорювача в Буковинському онкоцентрі є надзвичайно важливим кроком для покращення якості надання послуг. Завдяки цьому обладнанню пацієнти отримують доступ до сучасних методів терапії, що підвищує шанси на успішне одужання. Діана Добинда, теми дня, ТВА.